Великдень – найсвітліший день для православних протягом року. Соціологи кажуть, в період криз, коли ще більше потрібна внутрішня сила і віра, ну бодай щось стабільне, кількість прихожан у храмах зростає. Відповідно, зростає і роль святих отців. Як церква реагує на сучасні виклики? Роман Недзельський до Великодня поцікавився стосунками українців з церквою.
Великдень – це свято для понад 70% українців. Саме стільки з нас, за результатами минулорічних досліджень, назвали себе православними та греко-католиками. І кількість людей, що приходять у храми, постійно зростає. Це ТВі підтвердили представники трьох найбільших церков. За останнє десятиліття віра стала модною, говорить патріарх Філарет. Предстоятель Української православної церкви Київського патріархату радіє з того, що до Бога тепер звертається багато молоді, проте визнає, у масовості є й зворотній бік.
Зараз модно бути віруючим. І тому серед віруючих ви можете зустріти багато людей або невіруючих, або так, прохолодних. Писанки освячують, крашенки освячують, паски освячують і їдять. І в цьому і закінчується у декого віра.
Таких прихожан священники закликають: сприймайте церкву не лише як низку обрядів чи традиції. Отець Георгій Коваленко говорить, у храм треба йти не заради виконання певних дій, а за вірою. Вона допоможе людині змінитися зсередини і змінити своє життя.
Те, що людина ходить до церкви, це добре. Але краще буде, коли людина зміниться у відповідності до своєї віри. І церква закликає людину не просто говорити про віру, не тільки бути християнином під час богослужіння, а бути християнином в житті.
Нині саме церква є лідером народної довіри українців, тому насамперед у храмах більшість громадян і шукає підтримки. А проблеми, з якими йдуть до капличок, церков, соборів, у сучасних українців такі ж, як і у перших християн, стверджують церковнослужителі. І неважливо, то селянин чи олігарх прийшов на сповідь.
Змінюються часи, але не змінюються люди. І проблеми лишаються ті самі. Це і сімейні проблеми, це і проблеми матеріальні, це і проблеми зі здоров'ям.
Тому вічні цінності турбують віруючих і в минулі тисячоліття, і в третьому тисячолітті. І з цієї, і тому що гріх залишається гріхом таким же, яким був він раніше.
Якщо потреби віруючих незмінні, то зміни у самій церкві важко не помітити. Храми будують модернові, проповіді тепер читають у мікрофони, літургії транслюють по радіо, телебаченню, а зі священниками можна спілкуватися в інтернеті. Та ці зміни лише технічні, говорить предстоятель греко-католиків Святослав Шевчук. Все це, щоб бути ближче до людей.
Ми проповідуємо того самого Христа, розп'ятого, померлого і воскреслого, якого проповідували апостоли. А друга річ, ми намагаємося ту думку, той заклик, ту Євангелію зробити доступною і зрозумілою. Тобто трансформувати її в сучасну мову.
Хоч сучасне українське суспільство важко назвати християнським і рівень моральності не може задовольнити церкву, хороших людей серед українців багато, стверджує предстоятель греко-католиків. І додає, думає так, бо більшість людей все одно розрізняють, що є добро, а що зло, і практично всі прагнуть стати кращими.
Те, що можна відчути, коли дійсно люди намагаються поміняти своє життя, що вони є добрі. Я не знайшов жодної поганої людини у своєму житті. Навіть ті, що є поганими людьми, вони розуміють, що вони зле роблять. І у своїй совісті вони думають і шукають способу, як поправити своє життя.
Змінити своє життя за допомогою Бога не пізно нікому, переконують церковні ієрархи. І стати християнином у вчинках вони закликають прямо від сьогодні, від Дня Воскресіння, щоб свято не сприймалося лише як додатковий вихідний із обрядом поїдання паски та крашанок.
Дорогі браті і сестри, Христос воскрес! Я бажаю вам, дорогі браті і сестри, щоб Господь простив всім нам наші провини і щоб недаремно Він постраждав на хресті і воскрес із мертвих, а щоб Його подвиг був для нас спасительним.
Воскреслий Христос, який виходить з гробу, показує, що Він є виходом у безвихідді. Бо смерть – це є кінець всього по-людськи. А Христос воскрес, це означає, відкрив дорогу там, де по-людськи її неможливо знайти. Тому я хочу побажати усім тим, які святкують Христове Воскресіння, справді пізнати Воскреслого Христа як істину, дорогу і життя.
Дорогі співвітчизники, шановні брати і сестри, вітаю вас найвеличнішим, найсвітлішим і святішим святом Пасхою Господньою, Воскресенням Христовим. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!